Найближчим часом курс буде без змін. Тобто і та валютно-курсова політика, яку проводив з перших днів війни Національний банк, тобто вона також, знову ж таки, на мою думку, як експерта, буде залишатися саме такою. Тобто на сьогодні ми маємо фіксований курс 36,6, ну а далі є курс, який ми бачимо в обмінниках, він незначно відхиляється в допустимих межах, тобто готівковий ринок від фіксованого курсу. Тепер, що позитивно впливає на курс української гривні? Тобто це однозначно стабілізація резервів Національного банку України та їх збільшення. В серпні резерви Національного банку склали більше ніж 25 мільярдів, якщо точно 25,4 мільярди доларів, і збільшились на близько 15% порівняно з, наприклад, липнем. На це дуже сильно позитивно вплинули зовнішні надходження, особливо серпневі. Уряд України отримав 4,8 мільярди доларів зовнішньої фінансової допомоги. Зовнішня фінансова допомога дуже позитивно впливає на курс української гривні. Далі, наступний фактор, який позитивно впливає на курс української гривні, це зменшення зовнішнього торгівельного дефіциту, збільшення українського експорту, зокрема, ну, зернову угоду, тобто, яка виконується. Я дуже надіюся, що вона буде і надалі продовжена, ну, тобто, бо ми чули різні політичні заяви нашого ворога, тому я надію, що вона буде далі працювати, і плюс ми зможемо також розширити український експорт морем. Наступний фактор, який позитивно впливає на курс української гривні, це те, що Національний банк зменшив обсяги монетизації державного бюджету. Простими словами, друк гривні для бюджетних видатків. Те, що в останні місяці заявляв Нацбанк, що 30 мільярдів гривнів чи до 30 мільярдів гривень – це те, що планово Національний банк може до кінця року друкувати, і те, що ситуація буде під контролем. Тобто воно не буде впливати негативно на інфляційні, девальваційні очікування.